Привіт!
Привіт!
Ви на каналі Рукавичка ТВ.
Ви на каналі Рукавичка ТВ.
Сьогодні ми з Анютою будемо відкривати лікарський сундучок з лікарськими інструментами.
Так?
Ось такий.
Машинка така.
Так, відкриваємо.
Подивись, тут доктор.
Доктор тут?
Да. Тут такий хрестик для доктора.
Так.
Вау!
Ух ти, скільки тут.
Випало.
Зараз ми подивимось. Так, це що у нас таке? Це чарівна аптечка.
Е, да.
Щось там є всередині? Ага, туди потрібно щось поставити. Це у нас вітаміни.
Для, для табличок.
Так, це їх треба скласти. І у нас вийде така коробочка з вітамінами.
О, жовті і білі.
Покажи. Так, жовті і білі таблеточки. Це їх сюди потрібно поставити в аптечку. Правильно?
Так як і стіл.
Давай, став. Давай. А, це ти хочеш сюди поставити.
Да, треба.
Правильно. Давай в коробочку ми поставимо таблеточки.
Да, бо так треба.
Ось такі. Так. А тепер цю коробочку поставимо в аптечку, так?
Да, дай.
Давай, став. Молодець. І закривай. Ось так, молодчинка. Ого, скільки у нас вітамінів. Подивись, яка баночка з вітамінами. Що там намальовано, подивись.
Морква, лимон.
Да, всі натуральні вітаміни, правда? Який вітамін є в моркві?
Морква.
Який?
А.
Вітамін А, розумашка, а в лимоні? Вітамін С.
Це.
Так.
А ось це так.
О, а я знаю, що це. Це, мабуть, потрібно скласти шапочку лікарю, правильно?
Що? Да. Мені.
Тобі ти будеш лікарю?
Да.
Так, а як же її скласти?
А я корона.
Як корона, да.
Так Треба отак і складати. Так.
Ось так. Якось її потрібно скласти, потім складемо в кінці. Це у нас що таке?
Ходішка.
Грілочка. Куди ми її ставимо?
Сюда.
Сюди поставимо? А куди хворому грілочку ставлять?
На животик.
На животик вкоблять грілочка. Це що таке?
Ножниці.
Що ними роблять?
Дизайн.
Що?
Бороду.
Бороду? <laughs> А коли в хворого щось болить, і йому роблять перев'язки, правильно? І ножницями відрізають бинт. Ще ось такі ножниці. Так, а це що таке? А, я знаю, це ж знаєш що? Це пінцет.
Так.
Бачиш?
Це що витягати зубчик.
Зубчика хворому виривати. Так, молодець. О, це окуляри для лікаря.
Да.
Надягай.
У мене кільки другому, старому кільки
Тобі інші окуляри, да?
да, сердечками.
Не такі. О, це теж такі щипчики такі лікарські.
А це що робити? Це
А це теж можна зубчика виривати. Або якусь витягати, наприклад, в пальчик якась залізла е, заноза, і її можна витягати. А це ти знаєш, що це?
укол.
Шприц для укола.
Плить.
Такий великий. Комусь добряче перепаде таким шприцом. Тримай.
О, да.
Ось тут поставимо.
Ні, я зараз хочу.
Дивись, ще один пінцет.
Ми зараз два.
Ось таких два, так, синій і червоний.
Так, тільки вони трошки другі. Це гру.
Да, вони трошки різні.
Так.
О, а це знаєш, що таке?
Ні, я дивитись на зубки.
Правильно, це дзеркальце таке для стоматолога. Він ставить хворому. О, тебе не бачиш в дзеркало себе?
А я, а я там мене не видно. Не, ні, не дуже.
Так, це що таке? Це капельки для носика.
Каплі.
У кого є сопельки.
Є ще одні таблетки.
А це знаєш що? Що це?
Температура.
Температуру міряти.
Це одні таблетки.
Ще одні таблеточки. Давай їх поставимо в аптечку.
Так.
На, постав.
Сюди?
Так. Відкриваємо коробочку з вітамінами.
Не можна відкрити.
Не можеш? Давай я допоможу. І туди поставимо, щоб всі таблетки були у нас разом. Подивимося, може тут ще є? Ні, тут немає більше.
О, тут є навіть що записувати.
Ми потім, потім подивимося. Давай, закривай аптечку.
Потім будемо гратися, да?
Да.
Буду фамілії дивитися, сказати, як кого яка фамілія, а
Так, в кого яка фамілія, ти будеш записувати в карточку, як лікар.
да.
Подивись, це що таке?
Температура.
Градусник, міряти температуру.
Да.
Так.
Такий укол. Він такий класний, я навіть з нього не муров.
Ага, а це така... Е, тут треба написати, як звати лікаря, і повішати йому на футболочку, щоб всі бачили. Така карточка лікаря. Так, ось так, да. Ти бачила в лікарів таке, да? Так, це у нас е, Це у нас такі карточки, які дають хворим, коли вони записуються до лікаря. Тут пише талон к врачу, ім'я доктора, ім'я пацієнта, дата і время.
А я подивлюсь.
Подивись, це направлення до лікаря.
Ага, поняла.
А це знаєш, який інструмент?
Нет.
На що він схожий?
На ножик.
На ножик, це скальпель лікарський, він дуже гострий. Так, лікарі ним роблять операції.
Що?
Хірурги.
Що вони роблять?
А це знаєш, що таке?
Ні.
Це збільшувальне скло, лупа. Подивись в нього. Пам'ятаєш, що фіксиків таке було?
Та і, і синки Пепи.
І в свинки Пепи таке було також. Вона дивилась на маленькі, і в Каю було. Він дивився на маленькі предмети і бачив, які вони стають великі. Так, а це медична карточка. Тут записується ім'я лікаря, пацієнта, діагноз і рецепт, ліки, які лікар виписує хворому.
Ага.
Ось такі у нашому чемоданчику були іграшки для маленького лікаря.
Так.
Ось ми розклали наш наборчик лікаря. А ну давайте порахуємо, скільки у нас предметів в наборчику. Давай.
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, шістнадцять,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і окуляри двадцять.
п'ятнадцять, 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 сімнадцять, дванадцять,
Двадцять? Багато?
Так.
Класний наборчик.
Так.
Тобі сподобався? Будемо лікувати всі твої іграшки, щоб ніхто не хворів. Да?
Спочатку буде, спочатку буде мішка.
Добре, спочатку ведмедик. Лікарю, добрий день.
Добрий день.
Лікарю, вас дуже прошу, врятуйте мого ведмедика. М-м-м, у нього так болить животик. Врятуйте його, допоможіть йому, лікарю. Ми прибігли до вас. Ось у нас є направлення до лікаря. Візьміть, будь ласка.
А що там? А яка, а яка в нього фамілія?
У нього фамілія Ведмедик Ведмедкін.
Добре.
Там написано. Так, лікарю. І знаєте, що він зробив?
Ні.
Він з'їв цілу бочку меду. І тепер у нього від солодкого болить животик.
Да.
Що йому будете робити, лікар? Укол? А, грілочку на животик. Так, так, лікарю, так.
Але в мене немає таких навушників, що слухати.
У вас немає стетоскопа, щоб послухати його сердечко. А давайте ви йому зробите укол величезний, щоб він знав. Ні, ні, не хочу уколу, лікарю. Ні, я боюсь. А-а-а.
А! Все, лікарю, все? Ой, майже не боліло. Бачиш, ведмедику, а я тобі говорила, не їж меду багато. Пам'ятаєте, дітки, як я наїлась багато цукерок і в мене боліли зубки, пам'ятаєте? Так, пам'ятаю.
Да.
Отож, бо, ведмедику, а тепер ти наївся меду і тебе болить животик, так?
А яка у нього саме фамілія?
Запишіть, будь ласка, у нього фамілія Ведмедик Ведмедкін.
Добре. А які спочатку букви?
<laughs> Спочатку буква В.
Ви.
Так. Йому сім років. Написали? Ну все, лікарю, давайте йому якісь ліки, бо його вже так болить. Ох, болить, ох, болить. Що це ви йому даєте?
Пікассо.
Вітамінки? Так, давайте. Пий, ведмедику. Ой, розлилися. Давайте ще наливайте. Пий, ведмедику, пий. Ням-ням, смачні вітамінки з абрикоскою. Так, лікарю, що ви ще йому зробите? Ще таблеточку треба дати.
Да, я сама виб.
А які у вас є таблеточки, покажіть нам. Давайте я вам допоможу. Ведмедик, бери таблеточки, ковтай. Дякую, лікарю, дякую.
Це треба багато всього зробити.
Так, лікарю, ну показуйте, що там у вас ще є в вашій чарівній скринці лікарській. Пінцетом, що ви зробите йому пінцетом? Вирвете зубчика, щоб не їв більше солодкого? Давайте. Мішка, відкривай рот. Каже, а.
Я виграв.
Вже вирвала лікар. Все, Мішка, будеш знати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
А мов тільки чуть-чуть поїсти меду, і... але я все не доробила.
Зрозумів, ведмедику, меду їсти чуть-чуть, трошечки.
Зовсім.
Зовсім трошечки, а не цілу бочку, як ти з'їв.
Да, один раз. Але, але, але не довго.
О, лікар, я знаю, йому ще потрібно носика закапати, щоб не було сопельок. Чвик, чвик.
А я не можу знайти те лупу.
Лупу треба знайти, лікарю, щоб подивитися йому у ротика.
Да, оце.
Знайшла. Ану, Мішка, показуй зуби. І очки подивіться йому.
На місці?
О, ого, які великі.
Є? Великі вушка. Ану, Мішка, чистив сьогодні вушка? Мив вранці вушка? Показуй. Ногтики зрізав? Ні, не зрізав, подивіться, які величезні. Ану, лікарю, беріть ножниці і обрізайте йому ногті, хай знає, такий нечемний ведмедик.
Да, в мене більше ножниці.
Так, зараз тобі лікар виріже ведмедик. Ану на цій ручці, на цій лапці. Лікарю, ще цю лапку. Так, чик-чик-чик-чик. Чик, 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 чик-чик. Все, тепер ведмедик будеш дуже гарний. І нічого у тебе не буде боліти.
А треба ще довго його лікувати.
Ще довго лікувати? А що ми йому ще дамо?
А ви бачите.
Так, ногті зрізали ведмедику. Що це? Зубки подивимося? Ну, давай. Дзеркальце таке, щоб подивитись зубки. Вушка ще лікар гляне. Все, лікарю? Закінчились у вас ліки?
Ні, ще є багато.
Ну, давайте ще. Щоб мішки уже точно нічого не, хв... не боліло.
Тут все закапати.
Так, носика ще закапаємо. А у вас немає капельок для вушка?
Каплик.
Ось це, так? Давайте йому вушка накапаємо. Так, в одне, в друге вушко. Ну все, лікарю, а тепер напишіть нам, будь ласка, додому рецепти випишіть, щоб ми знали, які ліки нам приймати і що нам робити. Напишіть. Давайте я вам допоможу.
Маша.
І так, пишіть. Чай з варенням. Два рази в день. Написали?
Ні.
Так, потім в обід парим ножки в гарячій воді. Лапки.
Да. І ще пити капотик, а водичку ні. Трошечки можна попити водичку, але з карпочком налити.
Так, зрозумів, Мішка, водичку не пити, тільки компотик і чай, бо вони корисні. Так, чув, тепер буду знати, щоб животик не болів більше.
А коли він здоровиться, то можна пити водичку.
А коли ти вже виздоровієш, ведмедику, тоді будеш пити водичку. Так, лікарю, що ви ще нам приписали?
Гем.
Угу. А мед можна їсти ще? Не можна так багато їсти меду. Мішка, зрозумів?
Зрозумів, зрозумів.
А ти любиш мед? Мішка?
Так, дуже люблю мед.
Коли ні, то дуже один раз в день.
Лікарю, давайте ще виміряємо йому температуру, щоб ми точно знали, що він здоровий, і ми вже підемо до себе у ліс.
Мені ще треба дохайку лікувати.
Сюди, під цю ручку.
Ні, давайте.
Під ту? Добре, Мішка, повертайся. Я думаю, що в нього висока. Яка в нього температура?
Висока.
Яка? Скільки?
сімнадцять один.
Лікарю, ви нам виписали рецепт?
Да.
Ну, дайте нам ще ліки з собою, таблеточки. Давайте ведмедику, він буде вдома приймати. Ви написали, так? Три рази в день по дві таблеточки. Дякую.
А тепер другі пацієнти.
Все, дякую вам, лікарю. У вас уже черга, інші пацієнти чекають. Дякуємо вас, що ви нас вилікували. Дякую, лікарю. Як мене ще буде щось хворіти, я до вас прийду обов'язково. До побачення.
До побачення.
До побачення.
А тепер другі пацієнти.
Ну що, сподобалось з нами гратись?
Да. А тепер другі пацієнти.
Тепер у нас будуть другі пацієнти.
Да.
Ну що, вам сподобалось лікувати ведмедика?
Да.
Будемо лікувати інші іграшки?
Да.
Добре, а ви, глядачі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментарі. Пока!
Ка.